Доброго раночку всім. Сьогодні проснулась тільки. Ну, не тільки, хвилин 30 назад. Вікно в комнаті у мене на провітрювання, щось таке, думаю, воздух свіжий. Як я до вікна, а там уже у нас зима повернулась. У вас теж так? Напишіть мені, будь ласка. Повним ходом сніжок пролітає. От. Сьогодні мала багато планів, мені треба була погода, але все відкладається до потепління. На кондиціонері шапка. Лягала спати, ще нічого не було, була весна. Так, до Льюїса. Пригоди нічні. Вчора я його вирішила подивитися, це було 11 часов вечора. Подивитися, як там корінчики поживають. Щось мені так захотілося до них ще раз глянути, бо я його так запхала і лишила. Так от, почала я його діставати отак по привичці. Забула, що він болтається. Я його достаю, він в мене в руках лишився. Я, мабуть, хвилину стояла з піднятою цією орхідеєю і дивилася на нього. Коренева там хороша. Но вона була закручена в торстаканчик. Торстаканчик там 1,7 і навколо нього оплетена коренева. От. Цей оказався не діткою, цей оказався просто пристроєним до цього більшого. Тобто десь замориша дістали, ну не дістали, а взяли замориша і просто до нього присадили. Ну, він такий, ну нічого так підріс, я так розумію. Вот. І знімати я вчора ж уже ж нічого не стала, бо в мене чоловік спати ліг і не бубоніти там цей. То я вже так розпутала ту кореневу, достала той торстакан, бо він дуже щільно був оплетений. Я мучилась, мучилась його там доставати. Полегесенько я розплутала ту кореневу. Тепер я переживаю, щоб вона мені не скинулась, та коренева. От. І пересадила їх, відділила. Цей був прямо заплутаний в корінцях біля шиї. Корінчиків до нього дуже мало, до речі. От.
І посадила не тим боком. Коротше, в мене оці були на тій стороні. Отак воно було. Отак. І тут була дітка ця. У мене вийшло наоборот. Ну, нічого. О. Тепер я зараз хочу його полити. От. Все, я тепер навчена, я вже тепер беру правильно. Покажу вам мою козявочку таку. Ось такі в нього корінчики. Ну, вони такі слабенькі. Ну, бо, може, не поляті. Ось. Біленькі є. Ну, в общем, ну, нічого, ну, хороша коренева. Я думала, ну, переживала, щоб там гнилої не було, бо це ж я її обрала як оціночку, розумієте? От. Так, в принципі, мені все гарно подобається. Зараз я його хочу полити. Перенесла його з вікна, бо там засвічує, поставила піддончик і тако потрошечку я йому багато не буду давати. Тут десь грам 25. Ось так я йому дам попити, бо він вушка опускає. Вологоємний субстрат, він такий трошки з торфом. Ну, я вже просіювати його не стала, думаю. Засиплю його назад, він чистий. Ось так потрошку, багато не даю. Аби було так. Бо боюсь, щоб не скинув квіточки. Ой. Це у нас сьогодні 18 березня.
Не впитує вологу. Лишу там на дні, хай воно буде. Все достатньо йому. Все. Перший полив вдома. Я надіюся, що корінцями буде все добре. От. Йдемо на місце. Аби не кинути, руки трясуться. О. І хай на віконечку стоїть, п'є. А всім бажаю мирного дня, спокою. І щоб у нас, українців, все було добре. Слава Україні! Героям слава! Чекаємо перемоги. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. На все добре, до побачення.